Дівчата, всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як beauty майстру створити блог, який продає послуги на високий чек. Я Юлія Савченко, топ-майстер з перманентного макіяжу та наставник для beauty майстрів. Я вже понад вісім років в цій сфері, і я пам'ятаю, як я починала, коли робила брови майже безкоштовно, а сьогодні мій чек на перманент від п'яти тисяч гривень. У мене власна студія в Києві, я маю повний клієнтський запис. І я хочу поділитися з вами своїм досвідом, як зробити так, щоб ваш інстаграм почав реально приводити клієнтів і ваш дохід зростав. Чому просто фото робіт більше не працюють? Колись е, вистачало тільки виставити гарну фоточку і запис був повний. А сьогодні вже клієнт обирає не тільки за якістю ваших фотографій, він обирає особистість, він має відчувати довіру до вас. Тому головне правило, яке має знати кожен майстер – особистість привертає увагу, а експертність продає. І саме поєднання цих двох речей робить блог живим і продаючим. З чого треба починати? Це з розпаковки вашої особистості. Не з контенту, не з рілса якогось, а з розуміння, хто взагалі ви є. Що вам цікаво, які ваші цінності, що надихає вас в роботі і як ви бачите красу. Це і є ваша розпаковка. Поки ви самі не зрозумієте, хто ви, блог не зможе відображати вас справжньо. І запишіть собі декілька запитань, дайте на них відповідь і транслюйте це в блозі. Чому я прийшла в цю сферу? Що мені подобається в моїй роботі найбільше? Яка атмосфера мені близька? Що я хочу, щоб люди відчували, коли потрапляють на мою сторінку? Beauty – це про естетику. Показуйте себе через красу, через деталі, через свої цінності. Якщо відчуваєте, що у вас хаос, ви не розумієте, з чого почати, то на моїй програмі наставництва я допомагаю майстрам розпакувати себе, знайти свій стиль і подачу в контенті. Далі важливо зрозуміти, яку саме послугу ви хочете найбільше розвивати, тому що багато майстрів розпилюються, у них і брови, і губи, і ламінування, і косметологія, і манікюр ще, не дай Бог, або ще щось там. Коли фокус уваги у вас розмитий, клієнт не розуміє, про що ви і в чому ваша сила. Тому оберіть один-два напрямки, в яких ви дійсно круті, і будуйте свій блог навколо цього. Це дає дві речі. Ви станете впізнаваними експертами і ви можете підняти прайс, тому що ви асоціюєтесь з якістю. Тепер, коли ви розумієте себе і свій фокус, час вибудувати контент-стратегію. Стрічка – це у нас перше знайомство, тому що коли людина потрапляє на вашу сторінку, вона має одразу зрозуміти, хто ви, чим ви займаєтесь і яку цінність даєте.
У стрічці мають бути рілси з вашою експертністю, з вашою особистістю, ваш підхід в роботі. Не тільки до після фотографії, а весь ваш шлях, як ви працюєте, як ви спілкуєтеся з клієнтами, як ви створюєте саме такий результат. Далі, сторітелінги – це інструмент довіри до вас. Не просто доброго ранку, робота. Ви маєте в одному дні показати один сенс. Показуйте, як ви живете, як навчаєте, що вас надихає. Люди купують у людей. Не забувайте про це. Тому що сторітелінги – це історії про вас і ваших клієнтів. Наприклад, клієнтка боялась робити процедуру, але ми підібрали необхідну техніку, правильно, взяли такі-то, такі-то інструменти і такий результат перевершив її очікування. Особливо ви маєте взяти обов'язково відгуки клієнта. Такі історії створюють емоції і саме емоції продають. Далі хочу розібрати типові помилки майстрів, які знімають все підряд без системи, використовують тренди, які не підлаштовують навіть під свою нішу, не показують себе, а тільки роботи. І думають, що блог почне продавати після трьох виставлених рілс. Ведення блогу – це системна стратегія, це не випадковість. І саме цьому я навчаю покроково на своєму наставництві, як створити структуру, контент і регулярність, щоб блог почав приносити клієнтів. Як же формується довіра і продаж? Коли людина вперше заходить на вашу сторінку, вона не купує одразу, вона має побачити вашу регулярність, вашу послідовність, вас справжню. Тому регулярно виставляти контент – це просто зараз необхідно. Коли ви маєте прокачаний особистий бренд, ваші продажі відбуваються дуже просто. Коли у нас є вже фундамент, можна підключати інструмент просування. Є платні методи і безкоштовні. З безкоштовних методів це у нас можуть бути колаборації з іншими майстрами, ю джі сі – це ваш контент від клієнтів, взаємопіари, якась активність в профільних спільнотах, в групах, в жіночих клубах, а також є платні методи. Це у нас таргетована реклама, співпраця з блогерами і рекламні інтеграції. Але запам'ятайте, ніяка реклама вам не допоможе, якщо у вас немає особистості на сторінці, у вас немає системи контенту. Реклама лише підсилює те, що вже працює. Отже, формула, яка завжди працює для б'юті-майстра. Це у нас регулярність контенту, плюс особистість, плюс реклама. Дорівнює високий чек і стабільний потік клієнтів. Почніть з себе, розпакуйте свою особистість, зрозумійте свої цінності, виберіть свій напрямок і тільки тоді починайте переходити до створення контенту.
Не чекайте ідеального моменту, дійте вже сьогодні, і ваш блог почне працювати на вас. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Дякую за вашу довіру. Обов'язково використовуйте ці інструменти, і я впевнена, у вас з'являться нові клієнти, високі чеки і впевненість в собі, як в майстрі. А якщо ви хочете працювати з наставником, розібрати саме вашу ситуацію, створити персональну контент-стратегію, навчитися продавати через блог і побудувати свій сильний особистий бренд, заповнюйте анкету передзапису на мою програму наставництву, яка знаходиться під відео, і ми з вами попрацюємо над вашим результатом.